В цьому році ми почали працювати вже більш в статусі К Н П. Відповідно, помінялася наша робота як в юридичному плані, так і в фінансовому плані. Отримали ліцензію на лікувальну справу, на нарко-, роботу з наркотиками, на роботу з джерелами іонізуючого випромінювання. Розпочали ремонти відділень наших, перевели відділення гінекологічне в будівлю роддому. Там ми поділили роддом вже на гінекологічне і пологове відділення. За рахунок площі гінекологічного відділення, травматологічне відділення розширилось. І також було там створені три палати покращеними умовами перебування пацієнтів. Раніше у нас було по шість-сім людей в одній палаті, зараз ну, так максимально розбиваємо, щоб менше було, там може бути чотири людини в одній палаті. На тому поверсі у нас є лапароскопічна стойка, на якій можна робити операції як гінекологом, травматологом, хірургом. Розширили реанімаційне відділення, зроблений окремий бокс для інфекційних хворих, та що дасть змогу якби, таких хворих, які є заразними, якби, небезпечними для інших, якби, висококонтагіозними інфекціями перебувають, то окрема палата для них в відділенні реанімації зроблена, щоб можна було давати якісну медичну допомогу, інтенсивну терапію проводити. Протягом року ми покращили матеріальну базу, якби так як і м'який інвентар покращили, так і що з апаратури закуповували. Ми провели кисневе інфекційне відділення, там створили палату інтенсивної терапії в інфекці... на базі інфекційного відділення. На тих площах, де, де ми розширились, там провели кисень. Вже відповідно ці люди, які потребують кисневої терапії, вже будуть мати змогу її отримати.
За рахунок е, благодійників, е, які відгукнулись на наші просьби е, про допомогу в лікуванні хворих, в захисті медичного персоналу, маємо якісь захисні костюми, масок, яких було недостатньо, кисневі концентратори, монітори прикроватні. Своїх колег хочу привітати з важливим днем для кожного лікаря, медсестри, для кожної людини, яка працює в медичному закладі, побажати їм міцного здоров'я, сімейного благополуччя, щоб їх Бог оберігав, щоб було у нас все добре в сім'ї, злагода. І хочу їм подякувати за ту роботу, яку вони роблять відповідально, з віддачею. Е, Працювати важко, морально важко, деколи фізично важко. Хочу також подякувати всім е, благодійникам, всім людям, які м, були небайдужі і долучилися для допомозі медичному закладу, медикам.